Всім привіт! Вашій увазі пропонується відеоінструкція по виконанню практичної роботи номер дев'ять із дисципліни «Інформаційні технології в лісовому господарстві». Тема цієї роботи – застосування ГІС-технологій при проектних та виробничих рішеннях. В якості засобів для виконання практичної роботи будуть слугувати геопортал «Ліси України», і це онлайн-ресурс, і в якості офлайн-ресурсу буде використовуватися програма «Лісовпорядник». Третім засобом, власне, є відеоінструкція. Перше завдання полягає із ознайомленням із можливостями геопорталу «Ліси України», де потрібно буде виконати шість завдань. Ось вони позначені кожним окремим пунктом. Для роботи із геопорталом вам потрібно буде використати навчальний логін і пароль, який, власне, буде представлений вам у методичних рекомендаціях, які будуть розміщені на диску. У даному відео, звісно, я закрив дані. Перейшовши за даним посиланням і ввівши логін і пароль, у вас буде доступ до е, даних по великому рахунку, це до всіх філій, які відносяться до Д П «Ліси України». Даний доступ він дозволяє переглядати повністю всі філії, які підпорядковані, підпорядковані даному підприємству. У інформаційному, інформаційній вкладці є посібник користувача сайту, де можна детальніше, хто, можливо, забув, оскільки роботи були попередні, зв'язані з геопорталом, можна по посиланням перейти на певну опцію і згадати можливості певної і функціонал певного пункту меню. Власне, самі можливості геопорталу були озвучені в лекційному матеріалі, тому акцентувати увагу на них я в, даній, в даному відео не буду. І так, приступаємо до виконання самої практичної роботи. Відповідно до індивідуального завдання, яке являє собою конкретна назва лісництва і філії. Як правило, вона приурочена до місця вашого проживання. І кожному із студентів вона визначається і дається викладачам окремо. Варто відмітити, що якщо ви переключаєте різні пункти меню і використ... завжди проходить збивання самої інформації на Північно-Західне міжрегіональне управління, на філію Володимир-Волинське лісомисливське господарство. Тобто вам потрібно постійно вводити те підприємство і те лісництво, тобто ту філію і те лісництво, яке дав викладач. Виконуємо перше завдання. У розділі «Мапа» у вкладці «Тематичні карти» ми, нам потрібно навчитися відкривати дані таксаційного опису виділу. Тобто дане завдання дуже, дуже просте. Ну, довільно я відкрию Коростенське лісомисливське господарство. Це буде відноситись до Центрального міжрегіонального управління. Від, вибираю філію.
Вибираю, наприклад, лісництво. Хай буде довільно там Левківське, наприклад, як, як найближче. В даній роботі мені потрібно відзумувати таким чином, скролером мишки це робиться, щоб з'явилася власне план, карта плану лісонасаджень. Оскільки це все-таки онлайн-продукт, потрібно враховувати те, що часу запиту це декілька секунд, можливо навіть декілька хвилин, поки карта оновиться. І в чому особливість, що тут це не, наприклад, у програмі «Лісопорядник» інформація з'являється миттєво, тут будь-яка інформація потрібна певна, певний час на відображення її. Дані по кожному кварталу вони розгортаються ось відповідним чином, і, наприклад, можна по кожному виділу через праву клавішу перейти і відобразити таксаційний опис його, розгорнути його. Також можна роздрукувати. Це також можна зробити, ось є режим натиснення перейти у висновок таксопису і натиснувши на саму циферку, відповідно, карти, ось отримати аналогічну інформацію. Слід врахувати, що незважаючи на те, що я вказав конкретне лісництво, відображається також і інше лісництво, сама сітка квартальна і видільна, і також навіть інше підприємство, тому що тут в мене знаходиться, наприклад, зовсім інша філія, Коростишівське лісове господарство, відображається також, як ми бачимо, перший і перший квартали. Тобто потрібно знати, де територіально знаходиться взагалі ваш об'єкт, для того, щоб можна було коректно. Але якщо, наприклад, ви не знаєте цієї території, просто можна отримати інформацію, власне, з самого таксопису. У другому завданні потрібно використати буде вкладку в цьому самому опції «Мапа» насадження, де потрібно буде задати ось наступні показники. Це треба задати штучні насадження, найбільш поширену породу, переважаючому за площею категорії захисності у найбільш поширеному типі лісорослинних умов. Результати мають збережені скріном бути і також у файл Excel. І так показую, як це робиться. Потрібно перейти в мапа насадження. Мапа, переходимо, насадження. Знову ж таки потрібно вказати свою філію і своє лісництво, по якому ви проводите саму роботу. В нашому випадку центральне міжрегіональне, Коростенське лісомисливське господарство. Ну, хай буде, наприклад, цього разу я натисну, ну, наприклад, там Богунське лісництво.
У вкладці «Мапа» я можу налаштовувати, наприклад, іншу карту, не використовувати не топографічну, наприклад, а ось супутникову. Також можна, натиснувши галочку «Відводи», або, ну, ця галочка нам не настільки потрібна, ось нам потрібна виділи. Вже з'явиться видільна сітка у даному лісництві. Суть роботи полягає в тому, що потрібно використати через опцію умови запиту, потрібно задати певну умову відповідно до методички. У пункті умови запиту у нас дані розгортаються, і тут наведена взагалі по підприємству, по філії наведена певна статистика, де підсумовані, наприклад, дані по категорії земель, по категоріях, в даному випадку категоріях захисності, по особливо, наприклад, захисних ділянках лісових. Перейшовши, наприклад, на іншу опцію лісорослинні умови, можна мати справу вже із підсумованими значеннями головних порід, також підсумованими значеннями типу лісорослинних умов. Також, якщо розгорнути по ярусах, можна задавати уже детальні якісь певні показники, які, власне, нас цікавлять. Першою умовою є штучні насадження найбільш поширеної деревної породи. І так, розгорнувши, ось натиснувши категорії земель, ми натискаємо галочку лісові культури лісовідновлені. Таким чином ми відфільтруємо відразу всі штучні насадження. Далі. Розгортаємо лісорослинні умови, і нам потрібно зорієнтуватися, яка деревна порода є найбільш поширена. Тут, де відповідно найбільші цифри у нас по її площі, це сосна звичайна. Вибираємо відповідно ось сосна звичайна. Далі найбільш поширених типах лісорослинних умов. Ми, нам потрібно звернути увагу, який тип лісорослинних умов найбільш представлений. Я дивлюся, що вологий сугруд найбільш представлений, відповідно його і виділяю. Залишилося ще відмітити найбільш поширену категорію захисності. Для цього нам потрібно, ось я момент забув, у загальній характеристиці виділу перейти на категорії лісом. Тут вона не зовсім вірно її назнач... визначена. Дивимося, що найбільш у нас поширене. На підприємстві, в принципі, лісогосподарська частина лісів зелених зон двадцять дві тисячі гектар. Тобто я виділяю саме лише ось даний пункт. Після цього я натискаю ось пункт такий, як два рядочки, виконати умову. Ось рядочок пробігає і нам відмітить підсумовані дані. Тобто в межах цього лісництва у нас таких насаджень е, знаходиться попередньо площа, яка зазначена тут. Як їх відобразити? Нам потрібно через праву клавішу перейти Map.
І після цього у нас з'явиться ось такі відмітки, таким рожевим кольором буде відмічено всі ділянки, які відповідають поставленому, поставленій умові, поставленому запиту. Для того, щоб вони вам краще відображалися, можна перейти на мапу, вибрати, наприклад, повернутися до топографічної карти, але найкраще зробити таким чином, зняти саме позначення, розкривши пункт «Запит», ось натиснувши на цей трикутничок, ми можемо натиснути підфарбування категорій. І після цього ось нам буде вже кольорами показано ділянки, які відповідають даному запиту. Власне, ось по суті тут виконується дана система, працює як повністю як геоінформаційна система. Що, власне, цей колір він позначає? Тут у нас є, відкривши пункт позначення, взагалі тут банальні представлення мішаний листяний хвойний ліс. Тобто в даному випадку це хвойні насадження. Результат потрібно заскрінити, а також його потрібно зберегти у файл. Робиться це так наступним чином. Зберегти, вибирається результати запиту, запис, запиту у файл. Після цього з'являється ось такий от файл, відкриваємо його. Він, можливо, буде, буде проситися типу із помилочкою. Тут в мене застарілий офіс, але який вже є. Результат буде ось наступним чином поданий. У заголовку самого звіту показано назва лісництва, також підкатегорія лісу, тобто категорія захисності, головна порода, тип лісу. Тобто він є фактично стандарт на даній системі. Виконуємо третє завдання. У розділі цьому самому мапа, у вкладці «Лісовий фонд» нам потрібно в межах заданого лісництва знайти всі зруби та незімкнуті лісові насадження. Так, приступаємо до виконання. Тобто використовуємо те, ту саму вкладку «Мапа», використовуємо лісовий фонд. Нас знову ж таки повертає до того самого підприємства, яке нам навряд чи комусь знадобиться, тому що ми регіонально відносимося до іншого. Центральне міжрегіональне управління. Знову ж таки, Коростенське лісомисливське. Ну, давайте якесь я інше використаю, там, Шершнівське. І взагалі тут стоїть умова, що нам потрібно незімкнуті лісові культури і потрібно зруби знайти. Вони відображаються відразу, тільки потрібно, ось, щоб нам задати мапу, натиснути опцію відображення самої сітки.
де нас цікавить саме незімкнуті культури і зруби, тобто опції рідколісся, згарища, відводи можна зняти. І відповідним кольором, тобто зруби у нас будуть таким ось бузковим кольором, і е, так далі незімкнуті лісові культури зеленуватим кольором, відповідно, будуть відображатися на карті. Результати ми заскрінюємо і далі приступаємо до умови. Нам потрібно знайти всі насадження віком до десяти років і також зберегти і скріном, і у файл. Перейшовши в умови запиту, нам необхідно перейти на там, де характеристика самого насадження, і знайти вік. Ну, молодняки першого класу, взагалі це рахується, це поняття дуже індивідуальне для певної деревної породи. Тому нам стоїть завдання віком до десяти років знайти всі насадження. Для цього нам потрібно скористатися такими фільтрами. Використовуємо до, тобто менше, і вказуємо кількість років, тобто десять. Після цього ми натискаємо «Виконати». Проходить запит і нам підсумовує, що ось є в нас такі насадження і їхня площа. Для того, щоб їх побачити, в принципі, вони відразу відображаються на карті. Поряд з нашими незімкнутими насадженнями, зрубами, є, висвітлюються також інші, вони підсвічуються кольором, як ми бачимо, кольори ті самі, тобто оранжевий хвойні, зелений це у нас будуть мішані, здається, і таким кольором у нас таким мілітарі це колір, мені здається, листяні. Попередній результат у нас відображається ось зразу в таблиці, можна натиснути «Зберегти», а можна і таким чином зберегти результати у файл. Результат, так, і після цього ми відкриваємо, і нам буде відображено також вже інша таблиця. Форма звіту тут дещо відрізняється від попередньої, оскільки вона є значно ширша. Тут відображається площа, запас, повнота, головна порода, вік, діаметр і відсоток ділових дерев. Ну, звісно, він у нас порожній по нулю, тому що це насадження першого класу віку. Четверте завдання полягає в тому, що потрібно знайти об'єкти природозаповідного фонду в іншому же розділі. Це буде розділ запити. Він проводиться, цей запит, до е, уже філії, не конкретно лісництва, а до філії. Переходимо через пункт запити на природозаповідний фонд. Після цього знову ж таки потрібно вказати назву філії. Ось воно зразу налаштовується, не потрібно поспішати. Вибираємо відповідно до завдання.
Після того, як з'явилися результати, я для себе налаштував для кращого відображення топографічну карту, тому що з'являється певне кольорове забарвлення, яке щоб було легше його виявити. І так, у нас самі умовні позначення кольорів будуть в вкладці Пе Зе Еф. Справа в тому, що ось я особисто для себе виявив, що є помилки, ряд помилок у шарах. І, ну, наприклад, в даному випадку, знаючи цю територію синім кольором, у нас це заповідник, наскільки мені, так я ідентифікую його. Насправді це все лісопаркова зона. Тобто синій колір тут відображено, а лісопаркова зона відноситься, не відноситься до об'єктів Пе Зе Еф. Власне, перелік Пе Зе Еф у нас ось наведений тут. В межах міста у нас дивимося ботсад, так ось, ось він є. Ну, питання в тому, що підсумована у нас загальна площа, це вона не стосується певного цього лісгоспу, оскільки ясно, що територія ботанічного саду у нас значно менша. Також ось парк пам'ятка, це парк Шодуар, Шодуарські парки, ось він відзначений, дійсно відповідає по кольору, а решта у нас по кольору не зовсім відповідає. Так, ми бачимо, що є діляночка окремо. Так, це зоологічний парк, ну, не факт. Також чорним кольором його взагалі немає в легенді. Тобто, що який висновок можна зробити, що дана карта, вона не зовсім правильно відображається. Наскільки мені відомо, в цих кварталах знаходиться взагалі заказник. Можна перевірити таксаційну характеристику, чи це заказник, перейшовши, так як в першому завданні ми робили, кляцнувши безпосередньо на самій циферці виділ. Але взагалі, оскільки територія відображається не тільки ту, яку ми зазначили, відображається на карті повністю вся, весь Пе Зе Еф, ну ось територія, яку я добре знаю. Також ось всі заказники дійсно тут позначаються коричневим кольором, тобто ось залежить від певної території, наскільки правильно відображається і коректно карта, саме об'єкти Пе Зе Еф. Наступним є завданням, нам потрібно переглянути у вкладці «Запити» саме територіальні громади у межах певного лісництва. Для цього ми робимо наступне через запити, вкладка «Територіальні громади», вказуємо нашу, згідно нашого завдання, необхідне філію і лісництво. З'являється карта, де варто також її зробити налаштування. Ну, зручніше буде, напевно, в Word. В цій карті, де кольорами показано належність до певної громади.
Перейшовши у лісництво вкладку, натиснувши два рази на Житомирський, ми можемо побачити, що в межах даного лісництва яка площа належить до якої саме громади. Змінивши, наприклад, певне лісництво, ми бачимо, будемо бачити актуальну вже по ньому інформацію і відповідні розподіл по громадах території. Для того, щоб зберегти дане завдання, потрібно відскрінити, а також потрібно, по, наприклад, по лісгоспу можна зробити, зберегти дані у файл. І далі його відкрити, наприклад. В результаті формується ось такий звіт, де фактично по кожному, ну, лісництво тут не підписується, де розшифровуються повністю всі громади і тільки на з поділом на вкриті і не вкриті лісовою рослинністю землі. Останнім завданням по роботі з геопорталом є робота у публічному розділі, який позначається з таким, такою піктограмою, саме робота з вкладкою «Мапа патології лісу». І так, для цього необхідно перейти буде поза цією опцією і натиснути «Мапа патології лісу». Потрібно буде натиснути «Вибрати своє, свою філію» і тільки лише з врахуванням того, що даних може за певний рік не бути. Тобто потрібно буде подивитися в порядку спадання дати, тобто року. Ну, наприклад, якщо у нас буде, чи є столичний офіс, так, є столичний офіс, чи будуть дані по, то, по тій філії, згідно якого, якої у вас завдання. Тому що їх можуть, може станом на ось поточний рік і не бути. Ну, наприклад, якщо я хочу по Коростенському, по філії Коростенський лісомисливський, я вибираю двадцять третій рік, шукаю у столичному офісі і шукаю, відповідно, серед філій. І в результаті в мене має висвітлитися інформація. Відразу будуть підсумовані цифри. Також в межах лісництва можна буде подивитися певного. І можна буде територіально на карті подивитися кожна червона цятка. Це і фактично є ділянки, в яких було зафіксовано. Веде даний ресурс взагалі, наскільки мені відомо, що це інженери О З Л у, у кожному в філії кожній. Навівши курсором на певну ділянку, можна побачити інформацію, яка площа, по якій деревній породі, який статус, яка рубка, причина і так далі. Перейшовши по умовах, можна зробити певну ось фільтрацію по самих заходах, ефективності їхньої, їхньої проведення і, наприклад, вибрати певну опцію, певну фільтрацію. Також можна задати, як і в попередніх умовах, можна задати ось налаштування мапи зробити. Ну, ось я вибрав Причини всихання, в мене мапа змінилася. І також є ось кольорове представлення, тобто сама легенда. Якщо я виберу іншу опцію і натисну, тут буде своя легенда по ступеню всихання, по характеру і по темпу всихання. Можна навіть вибрати конкретний, наприклад, поступовий тип. І ось по кольору мапа знову ж таки зміниться. Дані результати потрібно буде заскрінити. Наступним завданням другим є робота вже власне із програмою «Лісовпорядник». В даному випадку ми будемо розглядати її більш в ракурсі як робота саме з геоінформаційною системою, оскільки «Лісовпорядник» можна використовувати із іншою метою. Оскільки на лекційному матеріалі було викладено інформацію стосовно даної програми, акцентувати увагу на теоретичних там поняттях і можливостей і в даному відео я не буду. Перейдемо, власне, безпосередньо до о, самого розгляду, як виконуються основні завдання. Від викладача ви отримуєте лісгосп, тут ще стара назва, Д П і лісництво, власне, по яких ви будете виконувати. Я в довільному випадку зараз виберу будь-яке, яке мені, на мене дивиться. Першим завданням у нас є потрібно у розділі «Рубка і статистика» у вкладці «Запити фарбування» виконати всі доступні запити. Тобто це взагалі дуже легеньке завдання. Вибираємо «Рубки і статистика», вибираємо запити фарбування. Потрібно натиснути по черзі і зорієнтуватися, якими умовними позначеннями, якою, якою палітрою зафарбовуються в нас виділи. Використовуємо перше це план лісонасадження, де в нас кожна деревна порода, як ми знаємо, є в неї стандартна палітра кольорів і стандартні кольори, власне, якими позначається як і вікова, так і породна сама структура. Так, після цього ми, нам потрібно заскрінити кожен із цих етапів, тобто це породна структура. І далі є класи пожежної небезпеки. Там може використовуватися зовсім інша палітра, вона, в принципі, є стандартною. Так, більш колір червоний означає, що найвищий рівень, холодніші кольори найнижчі. І наступне у нас групи віку. Групи віку тут взагалі воно без прив'язки до будь-чого, такий собі вінігрет. Тобто ми, у нас має бути три скріна по цьому завданні. Наступне. У цьому самому розділі нам потрібно у вкладці «Незімкнуті культури» виконати пошук ділянок, використовуючи пункт «Всі». Так, як це робиться? Знову ж таки, вибираємо рубки і статистика, шукаємо незімкнуті культури, вибираємо «Всі».
У нас з'явиться зовсім інше кольорове представлення, де будуть засвідчені лише ті ділянки, які відносяться до незімкнутих лісових культур. Тут дана програма, нагадую, вона є офлайнова і станом на, мені здається, що це вісімнадцятий чи сімнадцятий чи вісімнадцятий рік. Ну, там особисто я там піддаю сумніву, що є дев'яти-одинадцятирічні незімкнуті культури, хоча всяке може бути, якщо вони не досягли нормативних показників, то теоретично це можливо. Результати ми заскрінюємо. Так, і переходимо до наступного кінцевого завдання. Нам потрібно буде задати умови. Використовувати потрібно вже опцію, яку використовували ми і в курсовій роботі, і взагалі також ми раніше мали справу при роботі з базами даних. ес кю ел створити умову. Нам можна видаляти попередні умови. Так, ми зразу оновлюємо карту, для того, щоб з'явилася сітка. І нам потрібно задати ті умови, які вказані в методичці. У межах цього лісництва знайти всі штучні насадження з переважанням хвойних деревних порід у віці сорока одного — шістдесяти років із першого і вище класами бонітету. Так, для цього нам необхідно для початку розгорнути і задати відразу площу, яку згрупуємо як суму. Далі ми розширимо опцію, відкриємо умови зростання насаджень, де виберемо головна порода. Подвійним кліком всі хвойні деревні породи. Це у нас модрина європейська, псевдоцуга мензіса, сосна в осередках кореневої губки, сосна звичайна, ялина європейська, ялиця біла. До речі, чималий вибір. Умова є такою, що бонітет у нас має бути перший і вище. Тобто нам необхідно додати всі показники включно з першим. Далі у нас сказано, що походження насаджень має бути штучним. Це взагалі можна зробити таким чином: категорія земель, подвійний клік і вибрати лісові культури лісовідновлювані. Додаємо показник. І у нас залишається вік, ми повинні вказати, що від сорока одного до шістдесяти років. Для цього нам необхідно відкрити пункт з характеристика складових деревних порід, де подвійним кліком відкрити вік і вказати межі. У нас від сорока одного до шістдесяти. Тобто підбираємо, прокручуємо той діапазон, який необхідно. І через праву клавішу натискаємо від і шістдесят включно до. Після цього ми натискаємо пошук. В результаті у нас ось всі варіанти, які відповідають наш, нашої, нашому запиту, у нас вони з'являються в такій таблиці. От оновлюємо карту, і всі ці ділянки вони будуть висвітлені безпосередньо на карті. Кінцевим ось даним завданням ми його скрінимо, і табличні дані ми зберігаємо в Excel.
Тобто, щоб табличка була більш-менш коректно відображена. Так, ось фактично дану роботу цим можна вважати завершеною. В результаті у вас має бути утворитися декілька файлів, певна кількість файлів, які, власне, є підтвердженням виконання цієї роботи. І по завершенню ви маєте дати відповіді на дані контрольні запитання.